Що вже літом у мене тут буде біля будиночку прям красота красотіще. Посадив ще восени ось такі саджанці акації до будиночку, роблю алейку. І хочу зробити такі шаровидні шапочки з акації. Побачив я у Віті Швеця, відмічую сторінку, можете подивитися. У нього акація отак, і він її підстригає, і формуються дуже красиві такі шароподібні дерева. У мене на пасіці є щось подібне. Ось у мене катальпа посаджена, вона і росте таке кулеподібним, їх трошечки треба підрізати, а так вона в основному сама росте. Ну, це ж я хотів таке зробити в акаці, з акації, бо побачив у Віті, мені так сподобалось. Але весна внесла свої корективи, і вся ця акація в мене померзла. Навіть дорослі дерева весною були чорні. Я вже думав, що оцим саджанцям гаки. Але нічого, кінець червня, ось вона одійшла. Маси, звісно, такої нема, але тим не менш набирає. То надіюсь, що в цьому сезоні ще щось наросте. Ну, я надіюсь, бо я знаю, що акація вона досить гарно дає приріст, дуже великий. Бо ось у мене оці дерева, їм шостий рік, шість років. І люди, які приїжджають, які були в мене в гостях за пакетами, вони кажуть, йо-моє, ще рік чи два, чи три назад тут не було такого, а зараз ліс, звідки він взявся. Тому акація росте дійсно швидко. То будемо надіятися, що все-таки в цьому сезоні у мене тут біля будиночка будуть такі шаровидні акації. Бо ножниці, що я зря купляв великі ножиці? Лежать без діла. Ну як без діла? Воно я катальпу ними підрізаю, ну тим не менш. Хотілося б, щоб уже тут красота була, а її ще немає. Коротше, оце такі справи. Так що, Вітя Швець, дякую тобі. Буду робити як у тебе по акаціям. Ну, а кому цікаво, зайдіть, подивіться. Так, пішов я працювати. Сьогодні мені треба розставити вощину в усі вулики, бо не, не, не везде є. Треба розкидати вощину і деякі навіть вже пора ділити знову по другому разу. Бо ті, що я поділив, е, в них вони вже наростилися і вже тріщать. Треба або матку забирати, або знову робити знову відводки. Коротше, пішов я працювати до шестирамкових своїх любимих, хвальонних, розхвальоних апіксів.